Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша українська мова. І поговоримо ми сьогодні з вами про наголоси. Чи знаєте ви, що в українській мові наголос є вільним і рухомим? Тобто його можна змінювати в межах слова. Тож ми можемо частісінько-частісінько почути помилка і помилка, також і також, мабуть і мабуть, первісний і первісний. І ви знаєте, від цього значення слова не міняється. Але інколи, інколи, коли ми з вами поміняємо наголос, може змінитися і значення слова. Тож слухаймо. Якщо ми кажемо замок, то маємо на увазі, що це будинок. Це може бути замок, наприклад, феодала. А якщо ми скажемо замок, то це ми маємо на увазі те, що закривається на ключ. Замок у дверях. А ще, якщо ми говоримо відомість, то маємо на увазі списки. Це списки учнів або студентів. А якщо ми скажемо відомість, то це означає бути дуже-дуже популярним. А ще, коли ми з вами скажемо брати, то це дієслово. Я буду брати уроки музики. А якщо ми скажемо брати, то це іменник, це родичі. Наприклад, у мене є брати. А ще, якщо ми скажемо потяг, то це поїзд. А якщо ми скажемо потяг, то це означає дієслово. Потяг, тобто кудись пішов. Або потягти, щось взяти. Ще, якщо ми скажемо вигода, то це означає якусь користь. А якщо ми говоримо вигода, то це означає бути зручним. А ще, якщо ми скажемо обруч, то це означає поряд. Наприклад, обруч стола. А якщо ми говоримо обруч, то це, то це у дівчини на голові, для того, щоб підтримати волосся. Ось так. Ми міняємо наголоси і міняється значення слова. А як же нам бути?
А треба вчити слова, запам'ятовувати наголоси і знати, що є слова, в яких можна змінити наголос і значення не поміняється. А є слова, де від зміни наголосу змінюється і лексичне значення слова. З вами була я, Наталка. Далі буде обов'язково. До побачення!